Всім привіт! В цьому відео розкажу, як я вчився користуватися цифровим DMR-зв'язком на радіостанції AnyTone 878 UV2+. Що таке DMR? Digital Mobile Radio – стандарт цифрового зв'язку для передачі голосу та даних в радіомережах. Ширина каналу 12,5 кГц, як і в звичайному аналоговому каналі. В фізичному каналі використовується розділення доступу TDMA – Time Division Multiple Access, а саме два таймслоти. Це означає, що в порівнянні з аналоговим каналом пропускна здатність DMR каналу в два рази більша. В плані налаштування каналу незвичним буде наявність великої кількості ідентифікаторів. Якщо для аналогового каналу достатньо знати частоти репітера і його субтон, то для DMR треба знати частоти, який там слот використовується, color code для доступу до репітера, ID-шник вашої власної радіостанції, а також Talk Group ID. Це ідентифікатори груп, в яких спілкуються оператори. Для початку я вирішив спробувати зв'язок в прямому каналі без використання репітера. В цьому мені люб'язно погодився допомогти оператор з позивним сервер. Тепер, що стосується прямого каналу, що необхідно для того, аби його налаштувати. Для початку створюємо канал, якось його називаємо. Нехай буде Direct DMR. Зберігаємо його в зону. Так, і встановлюємо тип каналу. Digital. Power залишимо. Встановлюємо якусь частоту. Наприклад, щось із DMR діапазону. Вибачаюсь, не DMR, PMR. Частоти прийому і передачі будуть однакові.
Радіо ID, в принципі, не важливо, який на даному етапі. Головне, щоб у нас співпадав color-код, співпадала частота і таймслот. Також DMR Mode. Оскільки ми працюємо не через репітер, нам треба вибрати режим DMO Simplex. От, ну і в принципі цього достатньо для того, щоб спрацювати з кимось в прямому каналі. Зараз я поставлю запис, як ми це зробили, якраз з такими налаштуваннями. Невеличка ремарка. Тут я не налаштовував Talk Group ID, ми спрацювалися на дефолтному, який був зашитий в радіостанції з коробки, якийсь там 1, 2, 3, 4, 5.
Тоже аккумулятор на 2 ампера реальных, и зарядка типа уже тоже.
Технік серверу, як чуєте?
Сервер техніку, приймаю вас на п'ятірочку, взагалі добре чую.
Аналогічно, дуже чітко, класно вас чути.
Так, ну відчувається цифровий звук.
От я так само от, третю смс-ку відправив на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Меседж там був тест. І мені пише, що sent successfully, типа, але ви її чомусь не ловите. А у вас там галочка, типа, дозволити смс-ки стояла в прошивці?
От щодо цього не впевнений. Також ми спробували обмінятися SMS, але не дуже успішно. Мабуть, це тема для окремого відео. Сервер техніку прийшло дві смски, але пусті всередині, мабуть, треба ще в налаштуваннях мені щось робити. От, але прийшло, цікаво.
Технік сервер, ну дивіться, от якщо це останні дві, то перша в мене був зміст там, по-моєму, hello, я її відправив на private.
Вів 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, а welcome. Інше. Технік сервера, ну, спишемо це на те, що в рамках цієї зустрічі. <laughs> Мінімально у нас була інша мета, і ми її виконали на прийманні.
Так, вас прийняв добре тоді, або в чаті, або там вже на К2 як-небудь. Дякую за експеримент. Дякую за QSO 7.3.
Взаємно, 7-3, до нових радіозустрічей. До побачення.
Дякую серверу за допомогу 7.3. Наступний крок – це підключення до аматорського DMR репітера. Для того, щоб це зробити, вам треба мати валідний DMR ID, тобто вигаданий там не підійде. Отримати DMR ID можна на сайті radioid.net. Я цей процес не підзнімав, там нема нічого складного. Реєструєтесь, відправляєте заявочку зі сканом вашого аматорського сертифікату і десь на протязі дня отримуєте ID-шку на пошту. Після отримання DMR ID можна приступати до налаштування цифрового каналу на радіостанції. Параметри репітера, такі як частоти, таймслот, color-код, я вже мав, залишилося їх просто завести в радіостанцію. Починаємо налаштування, як завжди, зі створення каналу. Номер каналу і його назва. Назва буде R100, так називається наш репітер. І зберігаємо в зону Аматор. Далі вибираємо наш канал. Ставимо Type цифровий. Вносимо частоту прийому, потім частоту передачі. Частота передачі.
Radio ID – це і є наш ідентифікатор станції. Тут якесь дефолтне значення. Видаляємо і записуємо наш офіційний DMR ID, який був отриманий на сайті radioid.net. Також там можна задати ім'я. Я встановлю свій позивний, бо насправді в радіостанції може бути декілька ID, і ви вибираєте їх при налаштуванні каналу. Це в мене аматорський репітер, тому я назву його своїм аматорським позивним. Перевіряємо. Далі Color Code. Color Code перший. Time slot також перший. Перевіримо, який режим. Репітер. Саме то, що нам треба. Також нам треба завести Talk Group ID. По дефолту тут Private ID, але є спосіб кнопочкою решітка. Ми переключаємося на Group ID. Тобто це буде ID групи, а не ID контакту. Заводимо нашу київську групу 25501. Хтось говорить. Далі я підзняв моє перше QSO на DMR репітері R100. Відео вийшло трохи затягнуте, тому що я не натиснув кнопку Save, коли заводив Talk Group ID. Але колеги все одно мене почули і допомогли налаштуватись. Всім, всім, тут УТ3 УУГ, запрошую до зв'язку.
УУГ, це ОСH, технік, вітаю на R100 з почином.
Доброго вечора, дякую. Це сьогодні перший раз виходжу.
Так, відразу порада. Там топ-група стоїть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це я, виходить, тобі у хвіст твоєї передачі кажу. Треба поставити топ-групу 255-01. Це київська топ-група.
Так, зрозумів. Ну я наче і поставив, але, мабуть, не засейвив, зараз зроблю.
Всім-всім, тут УТ3 УУГ, запрошую до зв'язку.
Технік, Кобра. Ну, тепер все. Тепер уже на правильній групі.
Так, зрозумів, дякую. Та то я прописати то і прописав, але save не нажав, то воно й не прописалось.
Ну, будь ласка, вже є функціонал в бота, щоб можна було всі існуючі контакти там в один список вибити?
Ні, ще поки що нема. Думаю, десь завтра-післязавтра буде, вже почав робити.
А, ну чудово, окей. До речі, заціни там, я ти скрін скинув.
Плюс зараз іду до телефона. Добре, тоді я, мабуть, на сьогодні все. Дякую за QSO 7-3.
Ну, три.
Як ви бачили, під час QSO на дисплеї радіостанції відображається ID оператора, з яким ви спілкуєтесь. Для того, щоб там відображалась додаткова інформація, така як офіційний позивний, ім'я, можливо, ще щось, нам необхідно скачати і залити в радіостанцію ContactList. Скачується ця база DMR ID з відповідною інформацією з того ж самого сайту radioid.net. На radioid.net відкриваємо менюшку Database і Data Dumps. Проходимо десь в кінець списку, і нас цікавить User CSV. Завантажився файлик CSV-шний. Відкриваємо його Excel або LibreOffice, як у моєму випадку. Тут досить багато записів. Я відфільтрував записи тільки по country Ukraine, щоб їх було менше. Інші мене не цікавлять поки що. І тепер їх стало в нас 638 на даний момент. Зберігаю файл як CSV. Якось його назвемо. Наприклад, DMR ID Ukraine CSV. Тепер відкриваємо нашу програмку для прошивки радіостанції. Кнопка Import. І де тут у нас цей contact list? Digital Contact List. Це він і є. Відкриваємо CSV. Імпортуємо. Перевіряємо на вкладочці Digital. Digital Contact List. У нас записалися наші DMR ID контактів наших. Call Type Private і Call Sign, офіційні позивні. Ну і залишається лише записати це все в радіостанцію. Пишеться швидко, бо записів ми залишили небагато. Весь contact list по всьому світу писався б довше. Ну, а тепер подивіться підзйомочку, як це все виглядає вже після завантаження contact list а.
Ну, якщо R71 на прощаї знаходиться, то я мав би до нього добивати. А по факту.
Ну, понятно. Ну, сейчас попробую, может быть, к нему со стороны интернета через СП этот линк.
Також, якщо ви любите просто сканувати ефір аналоговою станцією, ось вам підзйомочка, як звучить DMR на аналоговій станції.
Якщо
Отже, друзі, світ DMR після аналогового радіо цікавий, трохи специфічний в плані налаштувань, звучання голосу. Але DMR дає багато цікавих можливостей і дає інтерес розбиратися в цьому. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, також підтримайте канал підпискою, коментарями, лайками і до нових відео.